Женевське озеро насправді ніяке не озеро, а це водосховище на річці Рона. Збудували його дуже давно, я не знаю коли, не буду вас вводити в оману. І висота його 140 метрів, і він на утримання його витрачається 1 мільйон швейцарських франків, прирівняйте до євро приблизно. І завдяки цій гігантській висоті, ну, вважається він знаменитим. Як на мене, з естетичної точки зору, вибачте, це моя особиста думка, я ні на що не претендую, я взагалі не розуміюся в сучасному мистецтві. Але коли я його бачу, в мене виникає думка, що у них прорвало гігантську трубу. Ну, якось так. Може, ви інакше щось думаєте? Напишіть мені, будь ласка, буду рада.